Слава Богу, отець Серафим.
Слава навіки Богу.
Такий коротенький бліц від нашого тріо. <laughs> Служити чи регентувати?
Ну, служити і регентувати. Тут нема такого, що ви.
Бути учнем чи бути вчителем?
Бути вчителем.
Хор чи квартет?
Хор.
Партесний спів чи візантія у два голоси?
Партес.
Так, стоп. <laughs>
<laughs> Я вже всі питання почув.
Зробити співанку чи відпочити з друзями?
Зробити співанку.
Виїзні служби чи тут вдома у вас в монастирі?
І те, і те.
Архієрейська служба чи проста буденна?
Архієрейська.
Пропонувати ідеї чи отримувати ідеї від інших?
Отримувати ідеї. Але, в принципі, теж можна. Вони близько один до одного.
Ну, да. І розкажіть трішки про нашу спільну ідею заспівати з тріо «Свої да ісправиться». Які у вас були такі перші враження, коли ви почули від нас пропозицію заспівати разом, і з якими, можливо, питаннями ви стикалися?
Цікаво. Ну, взагалі, саме зародження, я думаю, що цієї ідеї було дуже цікаво. Як я зрозумів, що ти хотіла мені позвонити, предложити це, а тут виходить, що ні з того, ні з сього я дзвоню, і я думаю, що це мало статися в плані того, що на все воля Божа, і дуже радуюсь тому, що вийшло зробити таке відео.
У вас чоловічий склад, і сьогодні ви почули жіночий.
Ні, було приємно. Було приємно працювати. Іноді, хоч скажу відверто, хоч я такий любитель чоловічого хору, але я все одно люблю і змішані хори, і багато творів, які я б хотів переложити, але неможливо їх переложити. Тому якийсь такий твір записати разом, це дуже класно. Тим більше таке класний твір да і справиться. І взагалі я думаю, що для цього твору більш підходящі голоси це жіноче тріо, я думаю.
У вас дуже такий колектив з почуттям гумору, і у нас було своє переживання, але коли ми чули ззаді, як хлопці жартують, це просто сьогодні ми стали одним цілим, спільною ідеєю, і дякуємо вам за це.
Да. Дякуємо вам, дякуємо.
Будемо брати з вас приклад, <laughs> і дуже цінні поради взагалі ви нам сьогодні давали.
Дуже приємно, дуже дякуємо. Дякуємо, що ми це зробили і що ви приїхали.
Дуже приємно.
Дякую.
І за службу дякую.
Привіт!
Так, таке до тебе питання. Який у вас взагалі розпорядок служб на вихідних, підготовка до цих служб, співанки, як там у вас часто проходять?
Звичайно, як у кожного великого колективу, у нас є свій чат, де все чітко прописується регентом наперед, як цілий план, скажімо так, на тиждень. А якщо є, наприклад, якісь служби великих святих, то ми, звичайно, збираємось на тижні, кожен по своїй можливості, тому що майже всі хлопці у нас працюють, деякі навчаються. Ось і ми стараємося на тижні приїхати поспівати службу святкову. А так ми постійно співаємо суботу-неділю, субота вечір, неділя ранок. Перед суботньою вечірньою службою у нас є обов'язково співанка, приблизно година, півтора години, в залежності від того, що ми повторюємо, що ми вчимо нове, які у нас є твори. А у вільний час у нас хористи взагалі збираються всі разом, спілкуються після важких робочих буднів, скажімо так. Звичайно, ми святкуємо дні народження, постійно обмінюємось чимось новим, цікавим. У нас, наприклад, є донечки у наших хористів, і ми навіть їх дні народження святкуємо всі разом. Ось, також можемо святкувати звичайні мирські свята, там як Новий рік, наприклад, після служби збираємось або перед службою, і <laughs> хлопці підказують, да, це теж.
Класно. А на природу десь там виїжджаєте?
На природу теж. Природа, спорт. Хлопці стараються збиратись там на волейбол, щоб пограти разом, або, наприклад, десь в ресторані, щоб відсвяткувати якусь важливу подію для нас всіх. Ось, в принципі, якось так, да.
Клас. Дуже класно. Тепер ми дізналися частинку життя Банченського хору. <laughs> Дякую.
Привіт, Максим.
Привіт.
Хотіла запитати в тебе, які твої улюблені великопосні твори, можливо, тобі якісь особливо подобаються, припадають до душі, тобі до серця.
Я хочу почати саме з першого тижня Великого посту, тому що там особливо відчувається дух такий строгий, тому що ще служби кожного дня. В першу чергу це канон Андрія Критського, точніше Ірмоси Бортнянського, і також «Душе моя» Котогарова. Вони якось так передають дух, щоб задуматись про свою душу, як ти жив до поста, що би ти хотів змінити саме в піст, і як зустріти вже саме Христове Воскресіння.
Максим, всі тебе, ну, в більшості всі тебе знають як організатора молодіжки «Ковчег», тому хотілося б дізнатися, як до вас потрапити, щось цікавого розкажи про те, що відбувається там.
Ми з молоддю в Чернівцях створили простір для таких молодих людей, однодумців, які класно проводять час, відпочивають, допомагають другим людям, нове щось дізнаються. І також це ми все транслюємо на наших платформах. Це Telegram, Instagram, де всі люди з усієї України і з-за кордону можуть бачити, як проводить духовно молодь православна своє життя і як до нас потрапити. Просто через знайомих, це перше, друге, через так само наші платформи. І бажання є зробити найкращий простір для нашої молоді, щоб кожен православний і неправославний, який хоче духовно збагатитися, міг відчувати себе краще.
І ви відкриті завжди до нових людей, до нових зустрічей.
Звісно.
Так.
Так, у нас навіть є люди, які, наприклад, не дуже були в християнстві, але їм було цікаво якось духовно збагатитися, і вони починали з нами їхати в поїздки, і далі вони просто дуже сильно насолоджувались моментом, спілкуванням з людьми, і ми їх дуже радісно зустрічали і чекаємо ще більше таких людей.
Да. Одним словом, приїжджайте в Чернівці, в Банчени, приїжджайте до молодіжки Ковчег, і ви дізнаєтесь дуже багато цікавого.
Всім привіт! Сьогодні з вами у цьому прекрасному кадрі ще найбільш прекрасніші тріо «Свої». І хотілося би запитатися, скільки існує таке прекрасне тріо?
Ну, наше тріо існує, мабуть, з Різдва 2024 року. Наша ідея була це просто зібратися і поколядувати по хатах.
Угу.
Але коли ми побачили фідбек від людей в хатах, коли вони нас надихнули продовжувати цю справу, ми тоді задумалися шукати ще якісь інші твори, крім коляди.
Угу. А які ваші улюблені твори, наприклад?
Дай справиться.
<laughs>
<laughs>
Я не точно, да.
Чайковського.
Да.
Світи зоря, можливо, бачили, ми записували з юнацьким хором Почаївської лаври.
Так.
Мені дуже подобається «Україна моя» називається. У нас теж є відео.
Так, да.
Ми в Почаєві знімали.
Верба Різдва, Турінков, це просто, мені здається, якісь такі торжественні служби, це прям, це бомба.
Дуже цікаво дізнатися, як вам прийшла на думку така якась, ну, не просто назва там «Тріо Свої», вона якась така тепла і навіть рідна, і я думаю, не тільки для вас, а вона стала вже рідною для багатьох ваших слухачів.
Чому свої? Тому що в цей час, коли люди почали ділитися на тих, хто ходить в Українську православну церкву і хто не ходить. І цією назвою ми показуємо, що ми свої, що ми ніколи не будемо проти нашої віри, ми будемо співати церковнослов'янською. І не дивлячись на всі події, які відбуваються, все одно ми будемо з Богом.
Це дуже потужно. <laughs> Це дуже потужно.
Дякую за
Ваш склад?
Да. Ви плануєте поповнювати ваш склад?
В нашому складі спочатку була матушка Ніколета, вона зараз в декреті. І в нас склад складається з 4 людей, але ми дівчата, і нас Бог створив народжувати, <laughs> і нас постійно хтось буде в декреті, я вам це кажу.
А на постійній основі вже буде співати?
<laughs> Тому наш склад з 4 людей, але ми постійно будемо співати тріо, все-таки нам тріо ближче.
Треба вийти до того.
Дякую за інтерв'ю.
Це хорист Банченського хору. Перше питання. Нам дуже цікаво, і ми думаємо, глядачам теж, скільки часу співає ваш хор?
5 років. 5 років. Можна сказати, 5 років наш хор співає. Ще молодий, свіжий.
То ви співаєте з самого початку, так? Перше.
Ні, я співаю 2,5 роки тут. В цьому хорі. Склад зараз вже незмінний, практично рік-два, не знаю.
А яка загальна кількість складу, ну, людей вашого?
Загальне 20, 22 нас?
22.
А до того 16 було там.
17.
Можна буде чик-чик. Хористів 17 з регентом.
Класно, дуже дякую.